Шановні українці, маємо можливість показати вам отакі шикарні лещата від Bessey. Значить, в чому особливість? По-перше, ви можете закріпити на столі завдяки комплектності таких зажимів. Це з- зрозуміло. Е, Вони зроблені, губки зроблені з пластика. Це дає можливість закріпити якісь алюмінієві деталі або якісь тендітні і зробити обробку. Але є ще нюанси, про котрі не дуже з- можна зрозуміти. Значить, ми можемо розібрати завдяки от витисканню цих направляючих. Вони так, так само потім з- защолкуються і дуже легко вони вставляються, дуже швидко вони розбираються. Значить, що ми можемо мати з цього? Беремо ось, наприклад, отаку деталюху, котра нестандартна за розміром, за своїми габаритами, і надо, вона потребує якоїсь обробки. Ось так ми зажимаємо завдяки цим лещатам. Ви бачите, як воно міняє форму зажима. Ось так доволі сильно можна притиснути для того, щоб тут зробити обробку оцієї нестандартної деталі. І таким чином ви можете і будь-які інші деталі обробляти, зажимати. Це дуже зручно, дуже надійно. Тому звертайтесь к нам за такими класними лещатами.